Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
С Ш А подтверждают, что российские ракеты попали по территории Польши. Об этом пишет Bloomberg со ссылкой на поставленного представителя американской разведки.
Ну, Bloomberg – це агенція е, світова, вона не займається поширенням фейків. Це тільки Маша Захарова могла додуматись свого часу обвинуватити Bloomberg, що Bloomberg на замовлення англосаксів продукує, значить, фейки тоді ще перед нападом на Україну. Значить, вона сказала, що Bloomberg вигадав, знову ж таки, історію, там була цитата американського розвідника анонімного, що Росія таки, да, готує напад на Україну, і він відбудеться найближчим часом. Ну, і вона то все це сказала. Bloomberg авторитетна агенція, вже зовсім коротко. Це повідомлення я бачив, читав, можемо йому цілком довіряти. Мене, знаєш, що бентежить в цій ситуації?
Так.
Тепер, знаєш, відпадає питання критики, да? Чому так багато ракет чи дронів ворога досягають своєї мети? Подивіться, країна НАТО, яка має надсучасну розвинену систему протиповітряної оборони, і в тому числі е, захищається союзниками на території Польщі і сусідніх країн, базуються авіакрила інших країн НАТО за ротаційним принципом. Там Бельгія, Голландія, Іспанія, значить, Німеччина і інші країни. І дивіться, дві ракети досягли своєї мети. Обидві ракети російські впали на території Польщі. Тобто, ну, дивіться, коли летить ракета, її траєкторія, в принципі, зрозуміла. Якщо вона рухалася в бік, і це навіть це помилково сталося, дивись, вони впали, вони вбили. От ми маємо це підтвердження, як мінімум дві людини загинули, і ми маємо принести свої співчуття. Я зараз прямо в ефірі це роблю, приносимо співчуття братському народові Польщі за те, що сталося. Але я думаю, що в Польщі і не було ілюзій раніше стосовно того, що представляє собою путінський рейх. І от сьогодні ми все це побачили. Ключове питання, Матвій. Чи буде зібране екстрене засідання НАТО? Поки що про це немає інформації. І чи буде розглядатися, я кажу так обережно, розглядатися можливість застосування механізму п'ятої статті договору про створення Північно-Атлантичного альянсу. Ця стаття передбачає, що якщо це вважати актом агресії проти Польщі, це акт агресії проти всього НАТО. Ну, а наслідки ми розуміємо, що НАТО повинна за це відповісти Росії військовим шляхом. Військовим шляхом, наполягаю на цьому. Має бути відповідь Альянсу. Це зухвалий акт, по суті, можна назвати актом війни, непроголошеної війни. Обстріляна територія країни НАТО, стратегічного союзника України, держави, яка має один з найбільших військових потенціалів не лише в Європі, але й в НАТО. Армія Польщі озброєна, вона відбувається період переозброєння, але тим не менше, навіть порівняно з іншими великими країнами, такими як, наприклад, там, Португалія, Іспанія, Збройні сили Республіки Польща представляють, ну, достатньо серйозну потугу. І я певен, що не, ну, Польща має, безперечно, зараз після засідання комітету з питань національної безпеки і оборони, який був оголошений Петром Мюллером, прес-секретарем польського уряду, має звернутися як мінімум за консультаціями до НАТО. Це має відбутися.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
Збили сімдесят три ракети із понад дев'яноста, плюс десять шахедів. Ну, зрозуміло, що результат доволі таки непоганий, і протиповітряна оборона буде і надалі на чеку готуватися, можливо, до інших якихось провокацій. Тому на сьогоднішній день маємо от, оту терористичну атаку чергову, одна з таких з найбільших, скажімо так, тому що у нас у жовтні десятого було вісімдесят чотири ракети, так, запущено, десятого жовтня мається на увазі, в день. Mm-hmm. На другий день одинадцятого було двадцять вісім ракет. От, власне, зараз маємо дев'яносто та ще й десять шахедів. От такий от результат роботи протиповітряної оборони. сімдесят три ракети і десять шахедів збито. Ну, на жаль, є і влучання. Ми бачимо, що уражено і об'єкти критичної інфраструктури, і деякі будинки, на жаль, постраждали мирних мешканців. Ну, з розумінням треба віднестися до цього, тому що е, неможливо таку величезну кількість ракет, фактично жодна протиповітряна оборона не може збити. Летять вони з усіх сторін, з різних носіїв. Е, ну, шахеди, зрозуміло, мають свою платформу, а, а от уже калібри з Чорного моря, з кораблів, а також з літаків стратегічної авіації. Основна маса ракет полетіла саме звідти. Це сімдесят ракет Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря з півночі, а також район Волгодонська, Ростовської області. Ці всі ракети були випущені у декілька хвиль, і кожна там летіла по своєму прокладеному маршруту, облітала певні об'єкти, там, можливо, системи протиповітряної оборони, де ворог володіє інформацією, і намагалися вони якомога більше влучити. Як бачимо, результат протиповітряної оборони непоганий, зокрема і працювали засоби протиповітряної оборони, які нам надали напередодні наші західні партнери. Ну, ми знаємо, що АРІС-Т у нас працює так доволі ефективно, і доповнюють його вже і системи NASAMS, які у нас сьогодні, про які сказав міністр оборони України напередодні, що надали нам партнери їх, вони вже теж сьогодні відпрацювали доволі таки непоганий результат. Лише є проблема, єдина проблема, мало. Нам потрібно їх більше, тому що е, дальність ураження цих систем невелика, що Айріса, що NASAMS, та сорок кілометрів. І, зрештою, щоб перекрити більшу ділянку е, території, більшу територію нашої держави, треба просто банально більше самих тих установок, які можуть працювати в єдиному інформаційному полі. Тому Ще раз і ще раз хотіли би просити наших партнерів давати більше цих систем, щоб ми могли захиститись від повітряного тероризму окупантів.
Все-таки наш потенциальный противник должен понимать, что есть определенные вещи, которые нарушать нельзя.
Які тактичні цілі, на вашу думку, переслідує ворог? Так, тому що дуже багато військових експертів і бійців говорять про якісь безглузді атаки. Ви також на цьому наголосили. Чому вони настільки істерично, не рахуючись, не рахуючись із власними втратами, пруть на наші вогневі позиції?
Ну, по-перше, тому що москалі завжди так воюють, нічого нового, це їхня звична тактика, достатньо згадати Другу світову війну, чорну піхоту, штрафні батальйони, все це вже було. Вони використовують, по суті, та ж, ту ж саму тактику, яку вони використовували вісімдесят років тому. Заградотряди, це інформація сто відсотків, тобто вони розстрілюють тих, хто відмовляється йти в атаку, хто е, там намагається кудись в бік відійти і так далі. І е, вони використовують для цього просто оцих от мобіків, вони використовують зеків, дуже багато зеків, яких вони просто шлють в ці атаки. Це така собі розвідка боєм. Вони таким чином намагаються виявити, де наші вузли оборони, намагаються виявити наші вогневі точки, а те, що там загине там умовно рота їхніх мобіків, їм на це абсолютно плювати. Завтра під'їде наступна рота, яка так само швидко загине. Тобто, але крім мобіків і крім піхоти, вони використовують, звичайно, артилерію, вони використовують авіацію, вони використовують танки, вони використовують заборонені фосфорні боєприпаси. Тобто, я просто сьогодні в Фейсбуці виставляв фотографію е, з дрона, знятого от поля бою біля Бахмута. Тобто там взагалі немає живого місця.
Так.
Тобто там кожен квадратний метр, там прильот. Тобто це от така інтенсивність артилерійського вогню. Я просто хочу, щоб вся країна знала, що ті українські солдати, піхотинці, які зараз там в окопах, це герої, які сьогодні приймають на себе, можливо, найтяжчий удар в цей момент. І вони це роблять для того, щоб у нас були вільні руки на інших ділянках. Ми сковуємо величезну, величезне угрупування москалів тут на Бахмуті. І таким чином даємо можливість розвивати успіх на інших напрямках, на Херсонському, на Харківському, на, на Північну Луганщину і так далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.